Під час війни завжди потрібно бути напоготові, знати про небезпеку, загрози та вміти діяти в екстремальних ситуаціях чітко і виважено. Справа не з легких. 7 березня на базі Марганецького ліцею номер 12 було відкрито кабінет безпеки. Саме тут учням фахівці правоохоронних органів, військовослужбовці, ДСНС, швидкої допомоги та еколого-натуралістичного центру розповіли дітям, як правильно поводити себе та реагувати у різних ситуаціях. Урочисто відкрила перший урок начальник управління освіти Ірина Куліш.
У нас сьогодні дуже радісна, але дуже важлива для нас, я б сказала, важлива, це найголовніша подія в нашому місті, тому що саме сьогодні на базі ліцею номер 12 відкривається кабінет безпеки. Він відкрився за ініціативою дуже багатьох структур, для яких це є важливо, тому що безпека життя наших дітей, вміння створити безпечне середовище, знати, як себе поводити сьогодні, коли ми знаходимося в правовому режимі військового стану для нас, дорослих, а ще для наших дітей, я на перше місце ставлю наших дітей, це є дуже важливе завдання. І тому сьогодні цей кабінет відкривається у тісній співпраці не тільки колективу 12-ї школи, а де й працівників ДСНС, поліції, ЗСУ, охорони здоров'я. Це все командна робота, яка дала такий чудовий результат. І тому ті уроки, які онлайн будуть проводитися саме з цього кабінету, вони будуть дуже корисними для наших учнів.
Сьогодні дуже-дуже важлива подія для нашого міста. На базі ліцею номер 12 ми сьогодні відкрили клас безпеки. Це перший клас у нашому місті, але ми і подальше в спільній співпраці з управлінням освіти будемо відкривати такі класи. На жаль, на сьогоднішній день проходять онлайн заняття, але ж навіть от сьогоднішнє онлайн заняття з дітьми було наскільки їм цікаве, тому що воно проходило не з кабінету звичайного, не з квартири, наприклад, або якогось офісу, а саме у цьому класі, де ви бачите, є багато локацій, локацій на тему пожежна безпека, мінна безпека, безпека дорожнього руху, медична безпека. І кожен з представників служб, саме пожежної охорони, поліції, швидкої медичної допомоги, розповідає дітям біля своєї локації, де ви бачите дуже багато гарних манекенів, листівок наочної агітації. Тобто, ну, дітям це було дуже інтересно. Я думаю, що їм сподобалось таке навчання, от саме на базі цього класу безпеки.
Дітям розповідали про пожежну безпеку, про пожежних рятувальників, як вони за допомогою свого оснащення ліквідують пожежу. Ось, наприклад, показували дітям драгер, за допомогою якого вони в задимлену територію місце заходять і дихають свіжим повітрям.
Це маска, яка підключається до драгера, вона захищає дихальні шляхи, зорову частину, обличчя захищає. Також показали дітям бойовий одяг, в який вони одягаються і ліквідують пожежу та надзвичайні події, які трапляються в нашій територіальній громаді.
Ми живемо в таких реаліях, наше місто живе в таких реаліях, що ми знаходимося під постійними обстрілами. І я сьогодні доведу дітям, як правильно поводити себе в тій чи іншій ситуації під час дії артилерійського або артилерійського обстрілу. Тобто, якщо вони знаходяться на вулиці, в приміщеннях, в автомобільному транспорті, це все буде доведено. Також сьогодні до дітей буде доведено таке поняття, як мінна безпека. Іншими словами, куди можна ходити, куди не треба ходити, як треба реагувати на якісь определенні знаки, наприклад, ось такі, що які бувають міни, самі розповсюджені. У нас тут є експонати, про кожен я на занятті дітям розкажу, яка міна і як працює, і якого предназначення та напрямку.
Будемо вчитися надавати першу допомогу, накладання там джгута, турнікету, і хочу з дітьми побалакати в плані того, що знають вони щось про швидку медичну допомогу і що треба робити в першу чергу до нашого там приїзду. Я дуже сподіваюся, що дітки допоможуть нам в нашій <laughs> нелегкій справі і, думаю, буде все добре.
Екологічна безпека є однією з головних проблем сьогодення. Майбутнє людства залежить від рівня екологічної освіти кожного з нас. І саме тому сьогодні ми проведемо для дітей екологічний тренінг з правил безпечного поводження у природі.